Влада Дніпропетровщини залучає до держслужби молодь. Наприкінці дві тисячі тринадцятого Дніпропетровська облдержадміністрація та сімнадцять вищих навчальних закладів регіону підписали меморандум про співпрацю.
Людина дуже професійна, освічена. Добре, середовище адміністрації.
Угода між обласною владою та вишами – це черговий крок у створенні регіональної системи підготовки кадрів для державного управління.
От ваші студенти саме присутні сьогодні. Це ми фінансово-господарського забезпечення, Нічухіна і разом з вами, ви разом з ними, управління інформаційних технологій та електронного освічена, дуже старанна і сумлінна.
Впровадження такої системи було ініційовано губернатором Дмитром Колєсніковим. Головна мета –
Залучення перспективної і талановитої молоді на державну службу. Дуже раді, що сьогодні присутні і керівник.
Загалом до облдержадміністрації надійшло сто двадцять заявок на проходження практики.
Бачите, вперше запросили до облдержадміністрації. Студенти будуть у вас, у нас, ваших, будь ласка, присаджуйтесь.
Такої кількості практикантів у стінах адміністрації ще не було, зазначає керівник апарату Надія Подоплєлова.
Студенти пишуть курсові роботи. Вперше так, так системно і так масово беремо студентів вищих навчальних закладів до виробничої практики, до практики, до нашої Дніпропетровської облдержадміністрації. Наші керівники структурних підрозділів облдержадміністрації дуже раді від цього, тому що молодь, тому що нові ідеї, тому що нові ініціативи. Ми з великим задоволенням приймемо вас, вас на практики і будемо разом працювати. Такі саме посвідчення мають працівники і Дніпропетровської облдержадміністрації. Єдина різниця в тому, що тут написано, що практикант, а таке саме посвідчення є у кожного із наших робітників.
Перші три студенти зайшли на практику цього тижня. Молоді люди набуватимуть управлінського досвіду в департаменті агропромислового комплексу, розвитку сільських територій та ринкового середовища, в управлінні інформаційних технологій та електронного врядування та в управлінні фінансово-господарського забезпечення апарату облдержадміністрації. Практика триватиме місяць. У молоді великі очікування.
Певний новий рівень, е, і я отримаю якісь нові знання від того, що е, буде відбуватись тут. Але я думаю, що в ході наших, е, нашої співпраці будуть появляться якісь певні пропозиції, ідеї щодо вдосконалення, можливо, розвитку певних складових чи структурних одиниць обласної адміністрації.
Ще сто сімнадцять студентів будуть проходити практику за графіком. Але, як сказала Надія Подоплєлова, вже після відбору практикантів на гарячу лінію губернатора надійшло немало дзвінків від молодих людей, які виявили бажання долучитися до такої роботи.
Масові дзвінки від студентів, які не попали в цю програму і які дуже сподіваються і мають бажання пройти практику у нас.
У обладміністрації стверджують, що, відбираючи студентів, орієнтувалися перш за все на критерії ініціативності молодих людей.
Необхідно виявити бажання, необхідно бути відповідальною особою студентам і проявити свою ініціативу.
Найбільш перспективні студенти не залишаться непоміченими, обіцяють в облдержадміністрації.
Безпосередньо ваш куратор, керівник управління інформаційних технологій та електронного урядування.
Досить великий шанс у молоді прийти в органи влади, не тільки стажуватися, не Не тільки на практику, а й в майбутньому бути зарахованими до органів влади.
Під час проходження практики студенти матимуть можливість вивчати нормативні документи, що регулюють діяльність облдержадміністрації, долучатися до робочих процесів, допомагати у підготовці документів та організації заходів і навіть готувати аналітичні звіти. Потім увесь цей практичний досвід студенти зможуть використати у власних дипломних проєктах та роботах за тематикою, що належить до сфери діяльності облдержадміністрації. Остання група студентів завершить проходження практики у вересні дві тисячі чотирнадцятого.